двадцять третього нас виписали з роддома, двадцять четвертого все почалося.
Я сначала думала фейерверки, потому что мы живем в таком районе, где постоянно бахкают фейерверки.
Ну, у нас у селі було як, от, як у бойовику. Я й не думала ніколи, що може бути війна.
Сірі, які то я знаю, сантиметрів п'ятнадцять діаметрів, метр двадцять довжини.
І ми сорок днів просиділи в підвалі. сорок днів і сорок ночей ми там пробули.
На місці мого дому нічого немає. Стоять лише голі, голі ворота.
Бути, коли це все почалось, коли почалася техніка російська.
Были под оккупацией, муж попал в плен в мае месяце. И до сих пор ничего не известно.
Приїхали у Краматорськ та попали під обстріл, коли на вокзал прилетіла ракета.
Ви почули лише декілька цитат із історії життя внутрішньо переміщених осіб та жертв війни. Ви почуєте їхні історії. Ви зможете їм допомогти. Телерадіокомпанія «Красноградщини Центр» неодноразово випускала радіосюжети про діяльність Красноградської районної організації Товариства Червоного Хреста України. Одним із найважливіших напрямків діяльності організації з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року є гуманітарна допомога та підтримка внутрішньо переміщених осіб. Наразі в Красноградському районі налічується близько тридцяти тисяч людей, які були вимушені покинути свої домівки через вторгнення Російської Федерації на територію України. Певна кількість людей була розселена в місцях колективного проживання. Наша героїня, яка не захотіла розголошувати своє ім'я, проживає саме в такому місці. Війна застала її в рідному Харкові. Через десять днів вона разом із сім'єю покинула свою домівку.
п'ятого березня ми вимушено виїхали з Харкова. Зараз знаходимося в місті Красноград.
Виїжджаючи, люди брали з собою лише найважливіше – документи та деякі необхідні речі. Про предмети домашнього вжитку чи різносезонний одяг мова навіть і не йшла. В Красноградській районній організації Товариства Червоного Хреста функціонує банк одягу, де люди можуть вибрати необхідні речі. Також співпраця Красноградського осередку з міжнародними організаціями дозволяє підтримати внутрішньо переміщених осіб і продуктовими наборами.
Також хочу подякувати Красноградській організації за продуктові набори, за одяг. Величезне вам дякую.
В часи будь-яких військових конфліктів на території військових дій розпочинає свою роботу Міжнародний комітет Червоного Хреста, який співпрацює з місцевими осередками. Так, на початку вересня волонтери Красноградської районної організації Товариства Червоного Хреста разом із представниками Міжнародного комітету Червоного Хреста здійснювали реєстрацію внутрішньо переміщених осіб, які проживають в колективних прихистках.
для виплати грошової допомоги від Міжнародного комітету. Вже в кінці жовтня кошти отримала і наша героїня.
На початку вересня волонтери Красноградської організації зареєстрували нас на виплату від міжнародної організації. Виплати ми вже отримали. Дуже вдячні Краснограду і Червоному Хресту.
Сьогодні Красноградська районна організація Товариства Червоного Хреста України щомісяця надає допомогу близько п'яти тисячам сімей. Крім того, волонтери організації проводять заходи для психосоціальної підтримки внутрішньо переміщених осіб і не тільки, залучають донорів для поповнення банку крові, навчають населення першої допомоги та проводять інформаційні сесії щодо більш безпечної поведінки під час обстрілів з вибухонебезпечними залишками війни та мінами. І це ще не весь перелік напрямків, які охоплюють не лише внутрішньо переміщених осіб, а й населення нашого міста. Осередок організації знаходиться на території Красноградської центральної районної лікарні. Також ви можете звернутися до організації з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до чотирнадцятої години за телефоном гарячої лінії нуль дев'яносто дев'ять двісті сімдесят п'ять вісімдесят сім сімдесят шість. Повторюю, нуль дев'яносто дев'ять двісті сімдесят п'ять вісімдесят сім сімдесят шість.